Щороку на Різдво у невеличке гуцульське село Криворівня з населенням 1500 приїжджає близько 5000 людей з різних куточків України, щоб подивитись і долучитись до магічного дійства. Це традиційна гуцульська коляда.
Святий Николай книги отворив.
Хоч іноді й потрібен перекладач, аби все зрозуміти.
В стайню положилася кавуля, треба у полудні телі сплекати.
Славімо Христа. На много літ. Той чи не той?
Це хатина Івана Зеленчука. Він колядує вже 32 роки і знає про цю традицію усе. А ще він береза. Не знаєте, що це таке? Іван і про це розкаже. Але спочатку ж одягнутись треба.
Гуцульська одежа вся ручної роботи. Китайці її ще не придумали шити. Вишивають сорочки, штани такі чорні, волосинки називаються. О. Бувають сорочки хрестиком шиті, а це є низинка. Це є такий гуцульський ремінь, теж ручна робота. Колись робили з бакунту, то дуже цінний метал, там дуже багато срібла. Десь тепер до 5000 він коштує. Взагалі гуцульська одежа, аби одітися все від ніг до голови, то я думаю, що у 1500 доларів, мабуть, не вкладеться.
Тому гуцульське вбрання частіше передається із покоління в покоління.
Цьому сардачкові вже років десь до 100. Це мого покійного батька. Це вже трету сорочку я в колідниках зносив. А це вже, певно, остання, бо я не знаю, як воно далі буде, що буде. Бо вже і здоров'я так нема. Вік не дуже молодий, вже 70-ка минула. Кавальчик.
Починали ми коляду з 91-го року, коли потепління стало.
За радянських часів влада суворо забороняла коляду. За неї можна було навіть до Сибіру потрапити. Тому гуцули колядували таємно і, як вони самі кажуть, лише верхами, тобто високо в горах, куди іншим важко було дістатись. Діти вчили колядки від своїх батьків, а вийти з колядою на вулицю було проявом громадянської позиції. Тому саме завдяки таким сміливцям традиція коляди збереглась і активно почала відроджуватись у 90-х.
Такий був сплеск, почали всі робити топірці, бартки, шити отакі шапки, рогата шапка, рогатівка. Ці такі вони трошки інакші, бо коли з гуцулів така була ширша, і коли дуже було холодно, то оці це не годен розвернути. А ті то розверталося та й прикривав вуха, коли дуже холодно було. Це трісунка. Так зроблена, що вона, коли йдеш, видите, вона так як трясеться. Це з павича, то собі така прикраса. Гуцули все люблять яскраве. А ще й тут маю таку тобівка називається. Це теж мені попало від батька. До грошей. Можна гребінець тут носити собі. Анальгін, <laughs> цитрамон, як голова болить. <laughs> Та й деколи й гроші їх є.
Але є ще один атрибут, який ви знаєте і по фільму «Довбуш», і сучасні гуцули часто використовують його у житті.
Топірац оцей теж бартка, теж від батька. То є атрибут гуцульський такий. Гуцул без бартки ніхто. І коли ходили верхами десь, чагарники якісь, то вони собі, так як оці мечеті, чи як у індіанців, прорубували собі стежку. Ну і було як захисту від звіра, бо звірів трошки більше було на чотирьох ногах, бо тепер більше на двох ногах звірів є. А це вже така була святочна, до церкви ходили по великих святах. Ювелірна робота, дуже дрібонька. Це треба було посидіти кожний так. Такі були долота, і тими долотами вибивали. Цій бартці ціни нема, бо вона до чого старенька, тут дуже багато срібла у цьому металі є. А отака, це вже сучасна, теперішна, то вже 1500 коштує.
Але для чого бартка в коляді? Не від звіра ж відбиватись?
Коли ожеледиця є, то є на що спертися, аби не послизнутися.
І це лише бонусна функція, бо основна, не повірите, диригентська.
Барточка використовується в коляді для ритму, коли ми плешемо.
Плешемо – це танцюємо гуцульською. І виглядає плес так.
На світі різдво,
У нас є на Гуцульщині свої слова, якими місцеві жителі спілкуються. Це, наприклад, газді вам поповістую, що сиї ночі се стало. У мене в стайню положилася кавуля, треба у полудні телі сплекати. Є кавуля, це є корова, сиї ночі це є цієї ночі, положилася, розродилася, породила теля, і треба обідом його нагодувати.
Що це означає?
<laughs> Маржина – це худоба, гірка – це вівця, молода вівця. Ми собак по-різному називаємо. Наприклад, котюга, котюшка – це невелика собачка, дворняга така, бігає по надвору, котюшка. О. А гайда, гайда – це вже така моцна велика собака, така, що охороняє, гавкає, укусити можна. То не ходи туди, бо там гайда така велика, що його. <laughs> А котюшка, котюшка собі, а котюшка, дворняжка, маленька собачка там.
Тобто, коли гайда, в гості краще не заходити, коли кутюшка, ласкаво просимо.
Вона не страшна. Так. Так, саме так. Ну, ось так ми спілкуємося, і багато-багато є ще слів таких гуцульських, там, ну, дзигарок. Дзигарок має декілька значень, це годинник, сигарета. Дай дзигарок закурити. Там. <laughs>
Знаєте, мені частіше англійську легше розуміти, ніж гуцулів. Настільки незвичні слова, які можна вивчити хіба ось тут в горах. А щоб вивчити English, потрібно, щоб він постійно був на слуху. Тому я дивлюся фільми англійською, займаюся в онлайн-тренажері та періодично проходжу індивідуальні онлайн-заняття із викладачем.
І велику свободу у вивченні мови дає онлайн-школа англійської EnglishDom. Можна обрати зручний час, викладача, який подобається, обрати тему чи напрям, який хочете апгрейдити, наприклад, подорожі чи напрям вашої роботи. Крім того, є можливість займатися онлайн з будь-якої точки на землі.
Записатись на безкоштовний пробний урок від EnglishDom, щоб самим протестити сервіс перед покупкою, ви можете за посиланням під відео або за QR-кодом на екрані.
А з нашим промокодом УЗОЛ і МАНЬКО ви отримаєте 15% знижки при купівлі курсу. Але повернемось до Івана, бо час вже до церкви коляду відкривати.
Далі я одіваю кіптарик. Кіптарик цей мені зшила моя донечка. Ну. Та це добре, але мені причесатися треба. У мене на голові як у дурного на хаті. Ви мені не сказали, то й мене такого кушлатого зняли. Люди будуть шарахатися. Ну, а тепер ноги не мусите, бо я ще не взувся. А після цього я <clears throat> Беру тубілку, поверху сардачок. Ну, цей сардачок уже дуже старенький, йому вже є біля 100 років. Та якщо не розлізеся, то ще, може, онуки будуть носити. На сам кінець шапку.
Та решту головних атрибутів – хрест, дзвіночок, який дає сигнал команді колядувати чи плясати, а ще скриньку для збору пожертв. А он, гляньте у вікно. На подвір'ї Івана вже збирається його табора. Це гурт хлопців, з якими він колядує. За традицією, кожен присілок збирає свій гурт із 5-10 колядників. І всі вони сходяться на велику коляду в церкві. Але чекайте, пам'ятаєте, я говорив, що Іван – береза. Знаєте, що воно таке?
У колідниках є вибірча і береза. Вибірча відповідає за збір колідників, за дисципліну у колідниках. А береза відповідає за коляду. Він повинен знати коляди. І у колідники я хочу сказати, що був дуже серйозний відбір. Будь-кого не брали. Це мали бути порядні парубки і порядні газди.
А стати березою – то взагалі вельми почесно.
Це було так, як президентські вибори. Хлопці, коли ми се збирали, робили репетиції, почули, що трохи голосу якогось є, і сказали так: ти будеш береза. І все. Колядую і березую 32 роки без змін. Тепер колядує зі мною мій син, і я хочу йому передати місію березування. Я думаю, всі знають, він достойний цього.
Я Микола, син Івана Зеленчука. Ходжу колядувати з 12 років. Тато мене взяв таким молодим колядувати, щоб ці традиції зберігалися, бо колядував дідо, прадід і прапрадід. Були березами у гуртів колідників, ви вже знаєте, що таке береза. Це є трембіта, теж символ коляди, сповіщення про народження Ісуса Христа і сповіщення людям, що ми йдемо до їхньої хати з колядою. Цій трембіті 120 років. Це подарував старший дідок ще 25 років тому. Мені подарував цю трембіту. І відчуваю і переживаю, щоб її не зламати, бо вона вже дуже старенька, 120 років, і щоб відходити мирно. Ну, і звук, то ж чути, який звук вона видає.
Під ногами мав би рипіти сніг, але доводиться місити болото. Микола з батьком та усім гуртом ідуть до церкви. Храм Різдва Пресвятої Богородиці у Криворівні – це важлива святиня Гуцульщини, бо збудували її аж у 1660-х роках на березі річки, а у 1719-му через загрозу повені перенесли вище, сюди, на пагорб. Різдво у Криворівні настільки відоме, що церква не вміщає і десятої частини людей, які приїхали з різних куточків України послухати гуцульську коляду. Це справді магічне дійство. Колядники стають на подвір'ї церкви у велике коло, як символ сонця, і починають заводити медитативну мелодію на трембітах та рогах. Далі співають першу колядку.
Ми коліднички чесно уважаймо, марточки срібні вгору здоймаймо, марточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо, скрипочка й грає, Христу співаймо, та й заспіваймо гори долині, що веселіці всі полонені.
Ми колядували, ми славні газди з горів Карпатів. Ми прийшли до вас колядувати. Сніжок біленький земленьку покрив, ну, сніжок розтопився. Ангел нам з неба звістку приніс, що Ісус Христос народився.
Із цією колядкою усі гурти обходять церкву навколо.
Бо вже різдвяні свята настали у нашім файнім гуцульськім краї. Файні гуцули в церкви си сході, в церкви си сході.
Це, що ми ходили біля церкви у колі колядували і навкруг церкви обходили, то це називається плес. Це надвірна коляда. Ходиш і колядуєш, і так як пританцовуєш. Це є, називається плес.
Пану ми, браття, в ріді ставаймо, і народженого Христа вітаймо.
До речі, хоч зараз це одна з найважливіших церковних подій, коляда насправді має нехристиянське коріння.
Це дуже стара коляда з язичницьких часів. Бо у свій час попи навіть забороняли колядувати, бо у тих старих старовинних дуже колядах то нічого не було згадано про народження Ісуса Христа. То вони казали, що це є сатанинське, забороняли колядувати, потім помаленьки переробили. Зміст коляди майже лишився той самий, але там уже вклинювали про народження, звістка про народження Ісуса Христа у тих колядах була.
Сам Ісус Христос, та й Божа Матір, святий Николай книги отворив.
Зараз після цього ми йдемо як апостоли прославляти Господа Бога Ісуса Христа. Зараз від хати до хати. Кожні ці гурти, що які були, то розходяться по своїх присілках і будуть колядувати, не обминути ні одну хату, ні одну родину. Навіть йдемо колядувати там, де люди не живуть. Щоб там було з Богом та хата, щоб було усе добре.
А що це ви робите, хлопці, з олією?
Заливаємо, бо може десь є якісь тріщинки, так, щоб воно то ті тріщинки заробило, би ми могли краще трембітати.
По хатах співають уже кілька колядок. В одній садибі лише можуть провести кілька годин, тому обходять 3-4 хати в день і колядують від Різдва і аж до Водохреща. Тому, як розказав Іван, не кожен годен то робити. 2 тижні колядувати, треба ще здоров'я мати.
А по Йордані святі сходили.
Ой, дай Боже,
святі ходили, раду радили.
Ой, дай Боже.
А якщо ви не встигли почути коляду на Різдво, можете приїхати у Криворівню на Водохреща 6 січня. Тоді гурти також збираються разом біля церкви закривати коляду.
Душа піднесена, що люди вертаються, що люди прийшли, хотіли видіти це дійство. Бо це є велика молитва. Сьогодні тут було чи там, може, 5 тисяч людей, чи скільки. Це є велика молитва для наших військових. Їм там легше, вони кажуть, що ми відчуваємо цю молитву, нас Бог там береже. То ми піднесені, що така була молитва одна спільна для цілої України.
Народ, у вас, мабуть, виникло запитання, а що це ви зараз подивились? Адже формат абсолютно не схожий на те, що ми знімали раніше. Бо це наша нова рубрика про українські традиції. Адже для нас важливо, щоб люди цінували, зберігали і підтримували наші українські традиції. От, тому ми будемо знайомити вас із нашим культурним надбанням.
І нам дуже цікаво почути вашу думку. Як вам наш новий формат і які традиції ви хотіли побачити у наших наступних випусках? Напишіть в коментарях, бо це дуже цінно для нас. І про всяк випадок, якщо ви забули, хто ми такі, Макс Узол і Оля Манько. І ми любимо вас.
Любимо!